Всім привіт, це друга частина виписка і там якийсь праздничок мені. Так, все, Макс, пішли. Йдемо, йдемо. Ой, тьотенька, добрий день. Добрий день. Ой, нарешті прийшли на метро. Давай зняла гроші, а ну йди. Угу, добре. Так, Аліса. Так. А ну-ка. Ой, ось, а ну, Алісочка. Ой. Ой, засунула. Так, зараз знову гроші нам на квитки. Зараз питають, а стоп, де він? Я тут. Щось потрібна допомога якась. Так, потрібна допомога. А за маленьких квиток новонароджених 4 дні назад. Потрібно платити проїзд місяць? Ні, не потрібно. Ну, якщо їм там від 5 місяців, то потрібно платити. А якщо їм 4 дні, то не потрібно. А так все. Дякую вам велике за відповідь. Нема за що, завжди раді всім. За малючків не потрібно платити. Ну, добре, так. Квиточок. Ой, так, сюди сунемо. Мені квиточок і тобі. Гроші сюди. Окей, давайте їх заховаємо. Це ж я свої зняла, навіщо їх тут залишати взагалі. Так. Все, бери свій цей. Давай його положимо в поки що. Ні, йди сюди. Іду. Давай я плачу і типа так. Все. Давай ти проходь. Так, все, я пройшов. Третій. Так, тепер Лізу хочу. Так, тепер і ми з тобою. Йди до мене. Аліска. Аліса. Чик-чик. Так, все, йдемо тепер на поїзд. На цей йдемо метро. Дівчина, молода чи стара, ви не бачите, що тут якби моя жена, тому можете встати, якби, да. Чому ж мені потрібно вставати? Взагалі не розумію, я старенька. Ну, то піду я. <laughs> Дякую тобі за допомогу. Нема за що, завжди радий. Ой, ще потрібно ждати, так. А ці квитки куди їх? А я не пам'ятаю. Давай сюди всунемо. Давай, може, потрібні будуть. Пім-пум. Ой, метро приїхало. Пішли, ідемо, ідемо. Так, чик-чик-чик-чик. Оп. І давай підемо туди. Ой, давай підемо туди. Якраз. Ой, як багато людей. Так, ось давай ці займемо. Давай, вони якраз вільні. Так, давай.
Давай я сюди. Ой, ну так, ну давай. Я ось так сюди сяду, а ти біля мене. Ось, спадай з мене ця прикраса, ну ж красиво. Ну, так, сидимо так, і давай. Лізо біля нас. Давай. Ось, знову ви. Піду я краще від вас. Взагалі вже. Клас. Тепер нам потрібно зачекати людей. Ой. Добре, чекаємо людей. Ой, Макс, я так волнуюся, нам ще треба дітям канцелярію закупляти. Ой. Та з ще не плачу. Взагалі, ой, ну не так повно людей, але добре. Поїзд вирушає. О, клас. Так. Все. Будемо чекати нашого приїзду. Ой, диви. Диви, які краєвиди. І ми вже приїхали, наша остановочка. Ідемо, ідемо, ідемо. Пішли. Доброго дня, дякую. Ой. Все, приїхали, йдемо додому. Зараз вони будуть вдома. Ой, нарешті ми вдома. Не бачила його цілий тиждень. Так. Давай постукаємо, вони замкнуті. Чик-чик-чик. Тук-тук-тук. Аріела, а ну ну, виходь, хватить досить ховатися. Ой, хтось стукає, тук-тук. Ой. Так, так, так. Так, голосок. Ой. Ой, мама прийшла, що мені робити? Так, давайте, типа, що? Так, ой. Що типа робила? Аріела, ну виходь. Так, що я робила? Аріела, йди сюди. Ні-ні. Іди сюди, сказала. Ні. Так ти сюди сказала. Ні-ні-ні. Так, давай, так, сідай. Сідай за це крісло. Та своїм єнотиком. А, що робить, що робить? А, ну скажу, що. Ні, мені не повірять. Ну, скажу, що з котиками гуляла, кормила їх. Що вони там так довго відкривають? Угу, там ну тут вже не. Чик-чик-чик-чик. Ой, мама, ти вже вернулася. Як я рада, заходь до нас. Ой, давай, донечко. <laughs> Зараз ми підемо малюків розложимо, добре? Угу. А я тут посижу. Угу, сиди. Так, ідемо. Ти чого не йдеш? Ну, добре. Так. Так. Це ваша нова комната. Малючки, тут ви будете гратися, кататися. Тут ти тут лягаєш. А ти тут.
Так, ідемо колясочки поставимо. Давай я поставлю. Так, сюди, сюди. Зараз, секунду. Ой, Віка, що ти робиш? Нічого, я сидю, просто дивлюсь на зон. Ну, добре. Странно якось. Так, нам потрібно ще один купити. Колясочку для Аріелли. Все. Клас. Сьогодні будемо празднувати вночі. Для цього буде третя частина. Так. Клас. Ну, давай іди, будемо розбирати. Та я тут посвіти там розберу. Угу. Правильно забулася. Так. Чш. Йдемо, ми йдемо. Слюнячики привезли. Ой, мої ж подарунки там, зараз будемо розпаковувати, дивитись, що там. Так, ось я відкрила. Так, ух ти, який халат мені привезла. Вау. Така шляпка, давайте приміряємо. Вау, мені прям йде. Давайте поки що ось це знімемо. Отак, знімемо. Сюди покладемо. Клас. Давайте будемо розпаковувати, примірювати, що вони там мені купили. Так, це потім розберемо. Давайте спочатку ось це. Так, воно ж нема. Тоді чик-чик. Дивіться, яка прикраса, це на голову. Вау, буду тепер носити. Клас. І ще такі навушники мені, але вони на мене не влазять. Що робити? Чи це такий аксесуар? А, так, дивіться, топіки біленькі, клас також. О, молодці, дівчата, потім викину. Так, і це. Давайте пакуночок. Вау, скільки одежі, та це мій рай. Вау. Давайте розпаковувати. Шортики, ось такі шортики рожеві, дайте міряти їх. Так, це плаття. Сюди. Дивіться, що таке ось є. Вау, клас. Так, ось такий топ. Вау. Так, сюди. І ось такі шортики до топу. Вау, мені прямо йде. Клас. Ой, я забулась перевзутися. Тому потім перевзуюсь. Чи ні, потрібно зараз. Я секунду. Ой. Секунду. Піу. Піу. Сігма. Ой, що то залагала. Айо. А, все. Пш. Прилетіли. Мої тапки. Ой, кроси якісь привезли. Так. А твої де? Ну, я не знаю. Ой, це розпакуємо. Ще не пам'ятаю, що там. Все, валим назад. Ну, взагалі топі-топ. Оп, оп. Так, все тут. Летим. Пу. Все. Так, давайте далі.
Це ось таке рожеве. Так. Так, костюмчик сюди. Капець, у мене шкаф вже повний. Даже у Макса менше шкаф. <laughs> Такі штани, вау, з бантиками, клас. Юбочка. Ну, юбочка це саме мої улюблені. Ой, ананас. Що він там робить? Кофта. Ой, ну знаєте, для мене така кофточка чи футболочка буде топ. Платьишко, ух ти, божечки, яка вона красива. Ой, давайте, знаєте, знімемо сумочку. Сумочку знімемо. Потім знімемо мейкап. Так. Далі у нас такі ось шорти. Дивіться, сумочка ось така одна. Ось така одна. Знімаємо її. Сюди клас, у мене тепер колекція сумок. Ось така рожева. Правда класно? Так. Так. Вообще топ. Так. Ось така змішка, але вона похожа була. Не знаю. Так, ось давайте, дивіться, ось таке ще є. Ой, ось такий топ є. Платіжки. І так, це що? Ой, такі ще шортики є. Бачите, які красиві. Такі бежеві. Так, тут ось таке. Класно для піжами. Може бути. Ой, так. Ось такий топ ще у нас. Тут, дивіться, кепочка. Вау, клас, для мене якраз буде. Так, ну це фрукти бачу, а це що? Угу, якийсь аксесуарчик, не знаю. Так. Це напиточок мені ще перекусить фрукти, вау. Ой, таке ще тут футболочка така у нас. Ось таке, я не знаю, що це даже таке. Так, ось таке. Так, дивіться. Ось такий якийсь топ. Ми міряли? Ні, дивіться, клас. Таке ж платіжко. Ну, мені кажеться, попереднє було красивіше. Так, ой, таке ми начебто міряли, ні. Не знаю, але прикольно. Ось такий топ також прикольний. І платіжко, вау! Ну, це топ. І це топ. Це такі штанішки. І це топ. До речі, це вже, мабуть, повторка, але добре. Ось це під цей костюмчик буду зараз в ньому ходити. Так. Ну, носочки. Давайте ще й такі носочки одягнемо. Це у нас носочки.
Так. Ой, дивіться, що виноградик, клубничка, мандаринка. Давайте сюди всі солодощі. Ось так. Це на кровать. Ну, а що це ж мені? Так, давайте дивіться, що тут. Ого, це мені потрібно йти на кухню. Так, і що? Ну да, і що? Ой, це нова косметичка. Ой, давайте змиємо вже мейкап. Так. Угу. Пім-пам-пам, пім-пам-пам. Блонд, гламур. Блонд, блонд, гламур. И брюнетки мне не важно. Ну, я трошки збилась, а так тут співається. Блонд, гламур. Блонд, блонд, гламур. І брюнетки, і блондин. Ну, якось так, типа. Зараз переспіваю. Блонд, гламур. Блонд, гламур, гламур. Ну, типа, щось таке. Блін, ну я знаю ту оригінал. У мене зараз тут, типа, це ошибка якась. Ну так. Тут так такий дзвони, секундочку, зараз, друзі, розпаковку. Ой, це бабуся. Алло. Ой, перезвонила, бо включилось щось. Алло, це жена ця Макса. Добрий день. Ми їдемо там на отдых. Летимо, не хочуть чи дівчата. Ой, там ж недавно було. Нічого страшного. Ну, я зараз питаюся. Угу. Ой, ну, а на кого мені на отдых відправляти? Так, ну я не можу. Потрібно когось двох. Двох. О, так я відправлю Віку і цю, да. Даже питатися не буду. Ну, а що вони самі захотять? Так. Ой, нова ця. Так. Ой, бутилочка така мімішна. Ой, ну тут помада так. Ой, я не хочу краситися зараз. Ну, коротше, все, піду і скажу дівчатам, хай збираються там. Там ми йдемо в пів. Піду переодягнусь. Ой, я вже вдяглась. Віка вже десь, мабуть, на третьому поверсі. Ля-ля-ля-ля-ля, Віка. Ліза, а мам, що сталося? Вітаю вас, ви летите на отдых з бабусею та дідусем по татові сторі. Що? Правда? Ми ж там були, ура, ура. Що? Мені почулось? Ні, ні, так що забирайте валізу, а я полетіла. Чш. Давайте представимо, що я типа уїхала. Угу, дякую. Це що виходить? Так. Так, получается. Ура, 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 ура.
Чик, чик, чик. Ідемо по сумки. У-у-у. Так, девушка, уедьте. Ой. Давай брати сумочку. Давай. Ой, можна таку візьму? Добре, я тоді таку візьму. Ча, а ну, мені дуже. Так, ну. У нас тут ще є. Ну, це сюди. Все, йдемо збиратись. Клас, бабуся з дідусем вообще топ, скажи. Давай спочатку я зберусь, добре. Ой, так. Давай тут мірять. Мені це не підходить зразу. Ні. Ой, ну вечеринка там. Думаю, для мене таке також не підійде. Платіжка. Можливо, таке. Ха-ха-ха, не знаю. Потрібно. А ну, зараз Лізі приміряємо. Більше Лізі підходить, тому я їй це залишу. Так. О, це з француз. Француз. Не хочу його брати. Ой, ну можливо, мені таке платіжко підійде, ну ні, якийсь коротше. Ой. Ну це не я. Ой, таке підходить якраз там. Це штанішки, можливо, буде холодно, але вони короткі занадто. Шорти. Так. Ну ладно. Штани. Ну це тут в лісі. Топ, топ, юбочка. Можливо, парну візьмемо. Ну, добре, парне. Таке я люблю юбочки, якщо чесно. Так, візьму я ще ось такі штанішки. Так, ну і це візьму. Я вчився поставлю на світло. Ой, ну це я залишу. Чи ні, вона мені дуже-дуже підходить. Ой, це я платічко точно візьму. Казала мама, десь штук два надо брати. Ой, ну а вдруг буде холодно, так. Так, то візьму. Так. Ага, де моя піжама? Ага. Піжама у нас цей. Я туди на ній одільку. Ну, ця юбочка мені не сильно до симпатії. Ой, давайте ще так. Ні, це більше Лізі підходить. Захочу візьме, захочу не візьме. Так, ні. Так. Ой, можливо, мені ще таке підійде, якийсь калинч. Та ні, наче якийсь араб. То він взагалі носа. Мабуть, злато. <laughs> О, купальничок. Давайте візьмемо купальничок, ну а що? Так, перегрібаємо все.
Так, о божечки. Ой, ну, якщо так от стане холодно, то можна так брати все тепле також. То буде там якийсь дощ. Або підемо на якусь природу. Ні-ні. Давайте штани якісь візьмемо. Давайте ось такі штани. І ось такі. Так, все, я задержу все. Так, тепер лізон. Ну, я і що? Де моя сумка? Якось я потеряла. Це така терюха. Ну да, я така. І чо? Оскорбляєш? Да, оскорбляю. Так, в чому я поїду в цьому? А ти чо? Та я потім передінусь. А, ну ок. Чого буде? <laughs> Ось це поїду. Ой, ну любочка мені до симпатії. До речі. Так, ось цей точно беру. Ой, ну це мені може там тусу треба. Ну, це що? О, божечки. Я це носити не збираюсь. Ой, на сьогодні має бути лук такий синій. А що? Так. Топик. Штанішки, друг. Про це, яке це прохолодається трошечки. Взагалі потрібно все брати. Все важливе. Так, давайте таку візьмемо. Ось таке, ось таке. Я кращих варіантів не шукаю. Ой, носочки ж також потрібні. Ага, і ще попідці. Потрібно взагалі-то. Це на ухо. Ну, я забулась і чо, типа. Взуття ж також потрібно. Ой. Так, носки я візьму. Не знаю. Ну, добре, давай це взуття. Я візьму такі кетики. Ось таке. Угу. Можливо, потрібні будуть якісь туфлі, а ми їх нема. Так, панамки нам. Це вона, звісно, легенькі. Не взяла. Ой, мама ж казала, де ще кепочки. Вона мені підійде. Ой, ну мені підходить. Мама казала, що десь кепочки вони з папою купила, тому потрібно буде взяти. Ой. <laughs> Дуже смішно, але вони мені не підходять. Зараз збереться нас Ліза. Взагалі то потрібно ще й злоті якось оставляти. Ну, перегребемо весь шаф. Я тут, в принципі, все зібралась. Ой, ти. Вау, я це не бачу. Це Златі. Їй же також потрібно щось одягати буде. Штани. Ой, Дивіться, це сонячні очки, можливо, взяти. Значить, туди на недільку, якби. Що таке мені карточок взяти? Чи це для... А, це, блін, для малышів тільки. Чому він тут лежить? Типа. <laughs> Взагалі. Перегрібаємо шкафчик. Таке. Якийсь хоч аксесуарчик. Так. Вау, таке одягну. Ну, все. Мала хай далі сама операція. А що мені лінь? Ой, ще ж не все склала. Ай, це є. А ти в чому йдеш? Чому я йду? Ну. Ай, це є. А, ну добре. В чому їду? Це кувенький. Ну, добре, в цьому. Так зразу. Ой, я ж піжаму свою не взяла. Боже, чого я так багато? Ой, скоріш без моєї улюбленої іграшки. Смузик такий естетик. Ой, ну це я також візьму. Давай такі. Ой. Не візьму. Так, ну давай три. Моя секретна помада. Я ніколи не красилась, не хочу помаду, тому що так ужасно виглядаю. Давай тут щось подивимося. Ну, я ігрушки не люблю. Ну, це Віка сказала. Ой, дивіться, авокадо мені до душі. Казала, що не любиш. Ну, так. Не люблю, не люблю. Собі таку зайчика ще візьму. Ну, що ж там на неділю делать? Ну, тріо. Ну, от. А яким? А чого ти телефон? Я не знаю, десь сюди вкинула. Косметичку таку. Ну, візьму таку ще футболочку. Угу. Ой, ну знову. Так. Ой, тут кіт. Так. Ще ще. Ой, не знаю. О, тут носки ще. Ну да. А що так багато носків? Я не уявляю. Так, домику. Так. Ну, типа, все зібрала. Да, грабили, конечно, тут. Ну, блін, а чо? Домик, не нявкай. Так, ну, все, ми зібралися. Погнали, нас бабушка з дедушкою там тут. Погнали. Далі буде це. Далі буде третя частина, типа, там, як вони летять, типа, ну, тому що бабушку, дедушку забрати і т.д. Ну да.
Ну, типа, да? Ну, а що? Так, це на перший, це також на перший. Піду малючків наготую. Ой, я ж не поміняла сережки. Ой, давайте сумку розберемо, я забула. Давайте її розберемо. Так, ой, так. Етикетки, бутилочки. Бутилочки на перший. Складати на перший. Тут ці сумочки понесу. Так, цей топ. Ой, сережки переодягну. Так, у мене зазвичай сережки ось всі тут. Давайте якісь тут новенькі одягнемо, ось такі цвіточки. Ну, добре, хай буде з цвіточком. Так, далі що я брала? Ой, я це купила. Ось таке, ага, це мій паспорт. Брала на всякий випадок. Ну, а що? Так, молочко. Це на перший, це на перший. Ой, сьогодні буде сама сложна ніч в моєму мірі. Так не хочеться, ну, чому вони такі маленькі. Так, ось скільки в мене косметики. Полотенце, а навіщо полотенце? Їх, типа, давайте сюди порозвішуємо. Ну, а що? Так, і сюди. Так, фен. Фен нам сюди. Так, ой, це кремчик для душу мій улюблений з кавунчиком. Це ось такі, знаєте, такі піджачки. Це. Я взяла це плаття, але воно мені не сподобалось. Ой, це цвіточки. Вазу. Потрібно поставити. Тут деякі речі не носила. Так. Ой. Ну, це на перший этаж треба було. А потім викинемо. Так. Оце пеленочки. Так, це на перший этаж. Це вітамінки, це на перший, на перший. Ні, не на перший.
Віка, що там на кроваті?
Що я зробила? Чекайте на третю частину.